Привіт усім! Вітаємо у новому влозі. Поля, привітайся! <laughs> Ми вже у сніжному костюмі.
Мамі, мамі,
І в шапці, і все нове. Ой, тільки резинки піднялися. Треба нашити, знаєте, там такі штучки. Чомусь в цьому комбінезоні немає, а в минулих наших усіх була така резинка під взуття, щоб вони не піднімалися. Треба буде зробити. <laughs> Але вона така смішна.
мамі,
Да, ти за горобчиками? А вони тікають від тебе, вони бояться. Тихенько треба. Чш. <laughs> Мені здається, вони тебе бачать.
ага.
Все, пішли назад. Така цукерочка ти рожева. Така цукерочка.
Мамі.
Так, у нас по плану піти в Аврору. Уже всі були в Аврорі і зняли <laughs> всякі новорічні товари. Я не буду там прям знімати, хочу подивитися, що є.
Мамі. Мама.
І Саша просила подивитися, чи є тарілочки, які вона купувала собі в іншій Аврорі, але було тільки дві штучки.
Мама.
Тож подивлюся, якщо в нас ще є, то я її куплю. Далі нам треба на Укрпошту ще посилочку забрати. І в АТБ. Ось так от у нас завжди прогулянки, це йдемо туди, куди нам треба, а потім на майданчика.
Мамі.
Оля попросила самокат, вже, до речі, гарніше катається.
Мамі, мамі, мамі.
Вже трошки розуміє, що треба повертати.
Ой.
Так, побували ми в Аврорі. Були тарілочки, які треба було Саші, але тільки великі. Але вона сказала у своєму відео, що великі вона замовила, а маленьких не було. Взагалі в нашій Аврорі вибір не такий великий, як у інших, вона невелика все-таки. Полінка, чекай, чекай, бач, люди йдуть. Але я собі таку тарілку одну велику взяла і ще дещо.
Мамі.
<laughs> Звісно, я з Аврори пустими руками не вийшла. Тож будемо вдома, покажу вам покупки, а ми йдемо на Укрпошту. Поїхали.
2, 1.
Давай. 1, 2, 3, 4, 5. У-ху! Оля веде мене такими цікавими маршрутами, попросила сісти на самокат, як на біговіл. І йдемо по витоптаній стежці. Я не дуже люблю ходити там, де витоптано людьми, але Поля, ногами не загрібай. <laughs> Ой, Боже.
Але гарно їде, слухайте, по камінчикам. Все, ми вже вдома, тож зараз покажу покупки. Так, це у нас зі сніданку млинці залишились. Ось така тарілка. От вона велика досить, а є ще менші. От менші, напевно, порозбирали. Ось така гарненька. Мені здається, в цьому році у всіх буде на столі оця <laughs> тарілка. Бо всі в Аврору ходять, і вони досить такі симпатичні. Прям, ну, дійсно класно. А я навіть і не хочу маленькі, я оце взяла одну побільше, щоб якраз можна було якийсь салатик сюди, чи якісь канапки. Ну, така прям новорічна, чисто от на новорічний стіл поставити, прикольно. Так, і ось такі взяла ліхтарики, гірлянда. Біле світло. Єдине, що я люблю жовте, але, ну, не було. Ось їх там 10 штучок. Я в тому році дуже ще такі хотіла. Ми спеціально з подружкою їздили в Епіцентр. І там була одна коробочка, вона її, по-моєму, забрала, якщо не помиляюся, то дуже гарно світять. Вони такі більші були. Ось, а ці ось такого, от, бачите, розмір, теж непогані. Я як побачила це в Аврорі, думаю, блін, треба брати. Або Полінці повішу на ліжечко, або над нашим ліжком повішу. Коротше, я прям в цьому році так хочу все знову прикрашати, мені це дуже подобається. Зараз вам покажу, як воно світиться. До речі, в самій Аврорі можна теж перевірити, але я спочатку купила, а потім перевірила, бо до покупки це не зробиш. Тут така наклейка суцільна. Але якщо б не працювала, то, звісно, по чеку можна було б поміняти або повернути. Так, ось під USB вона. Та-дам! <laughs> Блін, так класно. Єдине, що от біле таке, ну, біло-синє світло. Хоча, знаєте, на камері воно прям таке синє, а насправді просте біле. Але у нас є ще одна гірлянда, яка у нас зазвичай висить в кімнаті по під стелю. Вона просто зараз... Її там нема, бо Поліна її зірвала, але треба повісити знову, то вона такого кольору. І якщо ми ще таке повісимо над ліжечком Поліни, або десь над вікном, або над своїм ліжком, то буде перекликатися, буде гарно. Бо я зазвичай там ялинку нашу прикрашаю жовтим світлом, на кухні у нас жовте світло, і от я люблю жовте, ну не було. Але офігенна гірлянда, я вважаю. Якщо що, біжіть в Аврору, там поки що багато різно, є і манюсінькі такі, треба було вам познімати трішки. Там різні, є і 2 метри, є такі шторки, є така, що от іде рівно і від неї такі, як бурульки висять. Ну, зараз вибір непоганий. Я увімкнула ось цю, яка у нас теж тут постійно, роками висить. Поміняли батарейки і, виявляється, вона досі працює. Тож ми зараз вже вмикаємо її, бо вона там постійно. І дивіться, хочу вам показати, я розкрутила, зняла цю штучку. Так вона така довга, ця гірлянда. Я прям в шоці. Дивіться. І сама оця мотузочка ж, о господи, світиться. Прям такий проміжок між ліхтариками.
Клас, слухайте, от на терасі, якщо у когось є тераса у приватних будинках, або, ну, в принципі, в квартирах бувають якісь тераси, там так гарно було би це повісити. Дивіться, боже, клас! Це дуже гарно, і вона прям така величезна. Це якщо навіть повісити на ліжко, це треба не з таким проміжком. Тож, можливо, комусь буде така, ой, ідея. О! Айо! <laughs> Цей шнур попадає в кадр. Ану, стій, стій там. Клас. Я дуже люблю таке. Це додає якогось такого настрою. Та-та-ра-та-та. Так, і ще купили в Аврорі ось таку розвивашку, розмальовка повітряним пластиліном. Тут іде така картонка, сама справжня картонка з малюнком. Там ще був динозаврик і хто? Єдиноріг. Ось, от стільки повітряного пластиліну. Зараз ми його відкриємо. І от пальчиком ось так треба розмазувати, і буде у нас такий малюнок коали. Потім воно висохне і буде гарно.
Я
Поля зрозуміла одразу принцип, що треба замащувати ось так пальчиками. Правда, там темний зелений має бути, ну нічого. Ой, ти трошки вилізла. Давай назад отаку. Ой, такий приємний він. Це, до речі, вона сама побачила це. Я навіть не бачила цю розвивашку. Вона вхопила її, кажу, може, вибереш? Сказала, що коалу буде. Ось листочок, да, зелений, і тут, і ось листочок.
Вау.
Вау! А ну дай мені оце.
Fine. Yeah.
Чекай, мені треба з пальчиків забрати.
Fine.
Клас, оці пластилінчики повітряні взагалі такі приємні. Так, по-моєму, він 100 гривень коштував. Зараз я піду гляну чек. Ось чек. Так, це ми брали ще сік за 17 гривень. Тарілка 149, гірлянда 279 і ось ця розмальовка 100 гривень, 99 гривень. Ось так от. <laughs> Нічого такого не купила, 470 гривень. Ой, 544 гривни. Це я просто готівку давала карту. 544 гривни. Чисто, <laughs> чисто таке, знаєте. Ну, що поробиш? Сталася невеличка закупка. Написала чоловіку список. Скільки вийшло? 1400 гривень. Але я вже бачу, що він і не по списку взяв. Але там таке більше, не знаю. Тут на зараз, на цей, на завтра. <laughs> Починаємо з шкідливого. Чіпси. Так, це на бургери.
Булочки, салат. Хто зі мною давно, то знає, що ми досить часто робимо вдома бургери за одним тим самим рецептом. Він просто шикарний. Тут зараз подумаю, чи зараз буду робити, чи завтра, бо я планую ще одне готувати на вечерю. Так, хліб, звісно, фрукти. І ми з Полінкою виноград сьогодні ще купили. Так, це що, світі? Ой, боже, помідори, перчик, сир і ковбаска. О, я обожнюю цю ковбаску з такою, бачите, оболонкою перцевою. Як вона називається? Ковбаса вкрита перцем. О, салямі. Просто смачнюща, дуже. Так. Що, а, ще одне світі. Ай, не можу дістати. Так, подіставала, <laughs> щоб було вже простіше. Сік, печиво писала. Дивіться, яке цікаве. Знайшов. Я такого ще не бачила. Три різних. Оце, до речі, з насінням. Я таке обожнюю. Типу казінаки чи що. <laughs> Бачу, нагетси якісь нові взяв. З сиром заморожені. А, хоча стоп, це вони упаковку поміняли. Оця фірма Легко, вони були в помаранчевій упаковці, теж були з сиром, а це вже поміняли чи що? Так, філе кіло, ці котлети для бургерів, огірки, сир для бургерів. Бачу, Марс ще взяв. Коротше, це закупка чисто така, знаєте, не на тиждень, не на два, а просто на бургери. Сказала фрукти, овочі взяти, печиво, ну, і м'ясо, бо крупи є. Можливо, зроблю запечене м'яско з сиром і помідорами, або що? Або можна відбивні, ну, загалом, що придумаю. Да, і от 1300 чи скільки там було. Так, напевно, зараз я швиденько зроблю бургери, бо вони дійсно швиденько робляться, щоб заморити черв'ячка. А потім все рівно ще треба буде їсти, то зроблю ще нормальну вечерю. А зараз швиденько ось це. Значить, половину цибулі. Зараз я, поки що вимкну, щоб було мене чутно. Половина такої маленької середньої цибулі порізана четвертинками. Трішечки там було олії. Посипала цукром, ну, не знаю скільки, чайна, півтори чайної ложки цукру посипала. Трішечки обсмажила і зараз буду викладати ось ці котлетки. Так, раз і два. Вони мають, до речі, бути ширші за булочку, бо вони ще смажуються. Ой, треба зараз кришкою накривати, бо буде все тут стріляти. О. Зараз ми ось тако зробимо. Раз.
Накрили. Так, середній вогонь. Булочки підсмажую також з двох сторін. Вже можна вимикати. І поки у мене смажиться м'ясо, я підготую все інше. Котлетки вже перевернула, зняла кришку, бо бачите, скільки соку виходить з м'яса, жиру, соку. Можливо, зараз ще раз переверну, бо бачите, таке рожевеньке зверху аж виходить. Так, треба, щоб воно випарувалося, цибулька гарно так пом'якшала, підсмажилась, така вона карамелізована стає. І тут у мене вже все готово. Кожну половинку булочки змащую соусом. Зараз у нас ось такий, дуже смачний, до речі. Але ми часто ще беремо такий, що у пачці як з-під майонезу, він теж називається бургерний. Далі листя салата, огірок. В цей раз свіжий взяла, але зазвичай люблю маринований. Просто не хочу нову банку відкривати. Помідор, сир чеддер і ще один шматочок сиру буде зверху ось так на котлету, на сир цибулька і потім це сюди наверх. І все максимально просто. Я думаю, ті, хто давно за мною слідкує, вже вивчили цей мій рецепт. Дуже-дуже смачно виходить і соковито. Подивіться, ну як завжди, ось ці красунчики. Отако треба. Опа! Сендвіч з нього зробити <laughs> і їсти. Все. Перекусик. <laughs> А, до речі, хотіла сказати, що коли ми собі робимо бургери, то Поліна ж, звісно, таке не їсть, і ми їй щось інше даємо. А зараз вона спить, тому нам повезло, що ми зараз тихенько з'їмо, і вона навіть не буде знати, що ми щось їли. Знаєте, що я запланувала швиденько зробити? Це помити холодильник. Точніше, як помити? Протерти полиці, бо на них уже є, бачите, якісь крихти, від чогось наліт, від чогось сліди, вон щось. О Боже! Яйця чи що це таке? Ну, загалом, хоча б гарненько так витерти, бо зазвичай, коли я повністю мию, то дістаю по полиці, гарно їх під душем, мию губочкою. Але він, в принципі, у нас так по стінках чистенький, лише от полички треба гарно протерти і цю підняти, бо там от, ну, позападало в пазах. І стіночки протру. Ну, тобто швиденько, більше так, знаєте, протерти, але результат буде все рівно видно. Так, зараз я з цих полиць подістаю все. До речі, дивіться, в цей органайзер, що я купила, показувала для ковбаси сира, вже запхала ковбаска, сир і в третьому теж сир. Класна штука. Ну, можна, я думаю, придумати ще щось. Да.
Мамі.
Да. Коротше, класна штука.
Ням-ням.
Буквально 10 хвилин і полички чистенькі, гарненькі, все склала назад. У нас, як бачите, не дуже <laughs> багато всього. Просто ми купуємо там на 2 дні, на 3, потім знову, щоб прям битком забити холодильник, це тільки перед святами. Ось цю поличку я зараз не буду чіпати, бо вже мало часу у мене, треба і працювати. Але я, там повитирала, а в ній вже пізніше треба буде дістати контейнери, і там он знизу теж вже є такі місця брудні, треба буде помити. Але поки її лишаю, і зараз ще протру ось ці полички, і все. Бачите, якщо регулярно холодильник, мити, протирати, то він завжди буде чистеньким. Йому вже більше 5 років, чи ні, чи буде 5? Да, 5 років, то як новенький. Давно я не готувала цю страву, і тут я раптом так згадала, це буде печення. Я обожнюю насправді таку страву, і мама колись дуже часто таке готувала, і потім мені окремо товкачку ще його переминала, щоб воно було однорідне таке. Ну і досі я люблю. Тож як я готую? Одна цибуля і десь 2 моркви. Але у мене це раз була така бебі, її ніхто не з'їв, то я туди порізала. Але зазвичай десь 2 морквини беру, бо я люблю, щоб багато моркви було. Шматок вершкового масла. Зараз увімкну вогонь і обсмажу це трішечки. Туди ж додам м'ясо, це у мене свинина. Ну, такі шматочки порізала. Його теж там все обсмажу, щоб воно так побіліло, трішки схватилося. А тоді вже закину картоплю, лавровий листочок, спеції, залью водою і буду варити до готовності.
Все максимально просто. Я думаю, що таку страву роблять більшість, бо <laughs> така вона класична, можна сказати, одна із класики. Так, вмикаю вогонь на середній і буду обсмажувати. До речі, обожнюю, коли можна все в одній посудині приготувати, тобто не смажити окремо на сковорідці, а все ось тут. Якщо на маленькому вогні, то воно не пригорає. Ну і, звісно, треба помішувати. Це, ну, для мене це прям супер зручно, щоб не мити купа посуду потім. Зараз згадала, що в одному з відео, де є рецепт з цибулею і морквою, засмажкою, хтось мені написав, що взагалі-то спочатку треба цибулю, а потім моркву. Так ось, я раніше так і робила, але мені це не подобається, тому я вже тривалий час одразу відправляю все на пательню, бо цибуля скоріше готується, ніж морква, то ми її підсмажимо до золотистості, потім додаємо моркву, і поки морква м'якенькою стане, то та цибуля вже згорить. Ну, звісно, готує кожен як хоче, але просто писати, що я там роблю неправильно, ну, блін, <laughs> всі готують по-різному. Навіть я впевнена, що цю печеню всі готують абсолютно по-різному. Але просто в такому контексті було написано, наче повчають. Я показую, як я готую. Ви можете щось змінювати. Так, зараз ще хвилинка і додам м'ясо. Все, залишилося дочекатися, коли приготується. На середньому, такому ближче до меншого вогні. Могли б бачити, що я дала сіль, перець, куркуму, копчену паприку. Боже, я її обожнюю. У неї такий цей смак і запах, знаєте, от саме копчена, вона з таким димком, я прям обожнюю. Хтось мені писав в коментарях, і не одна людина, що їм не подобається. Ну, це нормально, звісно, але я прям кайфую. А ще додала сухий часник, але потім подумала, треба було не полінуватися і дати свіжого. Але нічого, нехай так буде, лавровий листочок.
Водичку заливаю, бачите, от, ну, щоб була видна картопелька зверху. Можна, в принципі, додати, але якщо це маленький вогонь, якраз це буде ідеально. Все, можна займатися своїми справами, поки воно готується. Поки у мене там вариться вечеря, я займаюся пальто для подружки, для своєї Іри. Може, хто пам'ятає, хтось навіть вже питав, що там пальто, <laughs> де воно. Трішки, да, затягнуто, моя подружка знала, на що йде. <laughs> Але вже скоро-скоро буде. Основу зібрала. Зараз рукава вшию, можливо, ще комір, ще подивитися, як воно буде, і прийде на примірку, чисто от верх поміряти. Якщо буде все добре, тоді вже кишеньки. Так, ось у мене тут підборт, і далі підкладка, і все, і гудзики. <laughs> Зараз тільки перевіримо ще по основі з основної тканинки. Основі основної тканини. <laughs> Тавтологія. Може, вам трішки щось покажу, як вона прийде, а може і ні. Може, вже і в готовому. Побачимо. Зараз швиденько вшию рукави і буду їй писати. Дуже швидко зробилося це печення, вже наклала нам в тарілки, налила, насипала, <laughs> щоб вистигало, вже, до речі, можна їсти. Полінці пару разів так товкачкою пройшлася, і бачите, воно тепер в вигляді пюре, так і буде зручніше їсти. Хоча можна і собі так робити. Дивіться, лишилося, напевно, на дві порції. Може, якраз нам з Полінкою. А, що таке? Іду, іду. Все, нам смачного, вам теж, якщо ви це дивитеся і їсте. На примірці нічого не познімала вам, але покажу ось так. Все добре, дошиваю до кінця. Єдине, що ось цей рукавчик, це собі відпорола його, щоб не забути, що треба зробити так, як це. Я їх по-різному трішечки вшивала, щоб подивитися, як буде гарніше, то ось цей гарно сидить. Ось цей треба буде трішечки тако наперед. Все. Запам'ятайте його ось таким, без кишень, без підборту. Всередині бу, прийшла Поліна. Ось так всередині виглядає. І потім буде вже краса. Поки що все тільки отак намічено. Не чіпай пальто. Тканина дуже крута. Нагадаю, що це 100% кашемір. Просто працювати одне задоволення, а ріжеться як по маслу. Ну, це дублерин, воно зсередини, де? А ось таке бежеве, а зверху коричневе. От Іра на коричневе саме хотіла. Клас, прям дуже гарно. Такі лацкани от у нас широкі, і ось цей буде довший за комір. Так, ну поки все в такому варіанті. <laughs> Клас.